Доброго вечора, ми з України. Переді мною стоїть задача прибрати рюш та пришити резинку. В роботі я буду використовувати те обладнання, яке на даний час в мене є. При роботі з трикотажем є деякі особливості роботи, про які я розкажу трохи пізніше у відео. Переходимо до роботи. Необхідно спочатку опалити зрізи і зшити резинку в коло. Попередньо сколюємо булавками зрізи зі зміщенням. Один припуск у нас буде більшим. Після того, як ми зшили резинку, необхідно більшим припуском огорнути менший припуск та закріпити за допомогою строчки. В даному випадку для закріплення використовую трьохступінчатий зигзаг, але можна використовувати і інші види строчок. Тепер необхідно пришити резинку до топа. Наша задача низ топа розділити на рівні відрізки. Можна робити це за допомогою крейди, олівця чи булавок. Так само необхідно зробити і з резинкою, тобто розподілити на 4 рівні відрізки.
Далі приколюємо резинку лицем до лиця низу топа, суміщуючи наші надсічки. Наступним кроком буде приметування резинки до топа. Слід зауважити, що приметуючи, ми робимо воздушні петлі з нитки, щоб під час пришивання на машині виріб міг розтягнутися та нитка в процесі роботи не луснула. Для пришивання резинки я вибрала трьохступінчатий зигзаг. Я шию звичайними нитками, і пряма строчка в даному випадку для пришивання резинки не підходить, бо може луснути при розтягуванні готового виробу. Тепер необхідно прокласти строчку для закріплення припуску. Існує безліч варіантів строчки для цієї роботи. Обирайте те, що вам до вподоби. На екрані я представила основні рекомендації для роботи з трикотажем. Це і вимоги до ниток, і до голок, і до обладнання та строчок. Дякую за увагу! З вами була технолог-модельєр-конструктор Ольга Желізняк і канал Shveika від простого до складного.